Неподалік Тернопільського замку шукають стародавні бастіони. Дослідники припускають, на цій території можуть знайти й речі тодішнього побуту. Самі ж розкопки розпочали минулого тижня.
Розробляється проект реконструкції укріплень замків, тих, яких можна ще відновити. Оце тут від цього місця, де ми є, і до замку їх ще можна, їх ще можна відновити. Але завдання стоїть знайти, де вони проходили, залишки стін, бо бастіон був підмурований великим камінням. Ми розпочали дослідження. Наше завдання – знайти стіну.
Наразі відшукати бажані об'єкти дослідникам поки не вдалося. За словами фахівців, вони працюють в шарі двадцятого століття, який насипався поруч з бастіоном. До розкопок долучилися як професійні археологи і дослідники, так і волонтери, студенти-історики і небайдужі тернополяни.
Мета цих розкопок подвійна. Перше – це все-таки завершення підготовки проекту реконструкції призамкової території. Друга мета – це, власне, почати цей процес проведення розкопок в місті Тернополі. Ми визначили перших десять місць розкопок спільно з фахівцями, археологами, істориками, краєзнавцями. І таким чином їх підбирали, щоб вони були, щоб вони не заважали пішохідному руху і автомобільному руху, а з другого боку, щоб все-таки вони дали певні результати.
Серед іншого, це і відтворення давніх фундаментів та відкриття нових підземних об'єктів, додав Леонід Бицюра.
Ми відкриваємо історію Тернополя, але з іншого боку ми наповнюємо Тернопіль туристичними об'єктами. Проблема Тернополя в тому, що із-за того, що Друга світова війна знищила практично його повністю, в нас дуже мало пам'яток архітектури і об'єктів туристичних, які би затримували туриста більше, ніж півдня. Тому ми хочемо все-таки з міста, який є таким просто трансферним для туриста, перетворитися на ключову точку в туристичних маршрутах.
Біля Тернопільського замку розкопки велися вже два рази. Скільки триватимуть цьогорічні дослідження, наразі невідомо.